Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми розберемо цікаву задачу. Питання: хто за ким проїде це перехрестя? Тобто потрібно визначити черговість проїзду даного перехрестя. А зараз я надам вам повний розбір ситуації детально і розповім про всі можливі варіанти. Згідно з опитуванням, на це питання не можуть відповісти близько 40% водіїв. Якщо у вас є власна думка щодо даної ситуації, обов'язково напишіть її в коментарях. Пропоную варіанти відповідей: жовта, чорна вантажівка, чорна вантажівка, жовта. Ваш варіант. Правильну відповідь ви дізнаєтесь після повного роз'яснення цієї ситуації за правилами дорожнього руху. Я пропоную вам для інтересу вибрати один варіант, який ви вважаєте вірним. Через відсутність світлофора, регулювальника і будь-яких знаків ми розуміємо, що це перехрестя не регульоване. Отже, потрібно керуватися правилами правої руки. Правило правої руки говорить нам так, що на перехресті рівнозначних доріг водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобом, який наближається праворуч. Для водія жовтого авто перешкодою праворуч є вантажівка. Він поступається їй. Жовтий автомобіль є перешкодою праворуч для водія чорного авто. Отже, він зобов'язаний пропустити його. Водій вантажного автомобіля не має перешкоду праворуч, але він не може виїхати на перехрестя, оскільки згідно з правилами дорожнього руху під час повороту ліворуч або розвороту водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, які рухаються рівнозначною дорогою із зустрічного напрямку прямо або праворуч. А отже, завдання непросте. Потрібно визначитися з черговістю проїзду. Жоден з водіїв у даному випадку явної переваги не має. Таким чином, правильний варіант відповіді за домовленістю. Тобто ви мали написати свій варіант. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підтримати канал лайком і підпискою. Також переходьте на наш телеграм-канал, там багато цікавих розборів дорожніх ситуацій, посилання в описі та шапці каналу.